Доброго дня, шановні учні. Сьогодні я багато балакати, базікати не буду. Робимо розминку і вправу стійку на локтях на витривалість. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо з верхніх кінцівок і переходимо потім, розпочинаємо з голови і переходимо нижче на шийний відділ, нижче, нижче плечі і далі, далі, далі. І переходимо на витривалість стійку на локтях. Розпочинаємо. Поїхали. З верхніх кінцівок. Руки на пояс, нахил. Голова вперед, назад, ліво, вправо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Спокійно. Сім, вісім. Без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Нахил голови вліво, в праву сторону, руки на пояс. Продовжуємо. Поїхали. Раз. Виконувати. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Повороти голови вправо, в ліву сторону. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Наступне завдання. Випади 4 плечами вперед, 4 назад. При цьому спокійно тримаємо рівно спину, не стоїмо знаком питання. Випади плечами. Раз, два, вперед, три, спокійно, чотири, назад, п'ять, шість, сім, вісім, вперед. Раз, два, три, чотири, назад, п'ять, шість, сім, спокійно, вісім. Закінчили. Дуже добре, всі молодці. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Спокійно, без різких рухів. Ноги на ширині плеч. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Наступне завдання. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Продовжуємо. Руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спокійно, без різких рухів. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс. Чотири нахила тулуба вліво, руки на пояс, чотири нахила тулуба вправо. Спокійно, без різких рухів, руки на пояс. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання.
10 нахилів к одній нозі, 10 нахилів к іншій нозі. Спокійно. При цьому спину тримаємо рівно, спокійно. Не обов'язково ладонями торкатись підлоги. Поїхали. Раз. Розпочинаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І наостанок. На раз стаємо на носки, на два спокійно перекатуємось, тягнемо носок на себе, стаємо на п'ятки. Поїхали. Спокійно на носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Два. Тягнемо. Два. На носки. Три. Перекатуємось. Три. На носки стаємо. Чотири. Перекатуємось, тягнемо носок на себе. Чотири. На носки. П'ять. Перекатуємось, тягнемо. П'ять. На носки. Шість. Перекатуємось, тягнемо. Сім. На носки. Вісім. Тягнемо носок на себе. Вісім. На носки. Дев'ять. Тягнемо носок на себе. Дев'ять. І на носки. 10. Перекатуємось, тягнемо, стаємо на п'ятки, тягнемо на себе. 10. Робимо 15 секунд, тримаємо стійку на локтях. Спокійно, 15 секунд рахуємо вслух. І на сьогодні все. Поїхали. Спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, спокійно, 13, 14 і 15. Всі дуже великі молодці, всі дуже добре виконували. Не забудьте підписатись на мій канал. Якщо вам подобається, ставте вподобайку. Будьте здорові і до інших зустрічей. Бувайте, діти!